Вітаю, друзі! Якщо ви займаєтесь професійно клінінгом, у вас є клінінгова компанія, вітаю! Ви у правильному місці. Ми пропонуємо вам придбати вже готовий сайт, який значно підвищить кількість клієнтів, які до вас приходять, адже він підвищить ваш статус. Сайт зараз перед вами. Зараз сайт наповнено демонстраційними даними, щоб ви просто зрозуміли, що ми пропонуємо. Надалі на сайті, коли ви залишите заявку, ми його для вас підготуємо. Це займає 3 дні. На сайті будуть дані саме про вашу компанію. Тобто тут буде ваш логотип, ваші ціни, ваші контакти, адреса, телефон і так далі, ваші послуги. Ми наповнюємо сайт під вас і даємо вам логін та пароль, з якими ви надалі зможете на сайті все міняти самостійно. Це не складно, це ще легше, ніж аватарку поміняти в соцмережах, тому розберетеся, будете задоволені. Давайте швиденько пробіжимось, і я покажу, що ми взагалі пропонуємо. Зліва у нас іде меню. Головна, ціни, команда, послуги і так далі. Тут зрозуміло. По центру іде ваш логотип. Якщо у вас є промальований логотип, даєте його. Якщо немає, просто кажете, як ваша компанія називається, або що тут написати. Ми напишемо саме вашу назву. Буде чудово. Справа одразу йде номер телефону. Тут буде ваш телефон. Це максимально важливо. Адже мета сайту лише одна, щоб людина якомога швидше до вас зателефонувала, а сайт закрила. До речі, ми проводили дослідження, дуже велика кількість клієнтів сайт взагалі не дивиться, не вивчає, не читає, що там у вас написано. Вона заходить, перше враження: сайт дорогий, сайт сучасний, значить, це не фірма однодневка, мене не обкрадуть, прибирання буде якісним. Людина заходить, їй все просто подобається картинка, вона бачить телефон, до вас телефонує, замовляє прибирання. Але все ж таки сайт заповнений для людей, які далі це будуть читати. Я не думаю, що взагалі є сенс зупинятись, все дуже гарно виїжджає. Бачите, дуже продумано. Тут навіть відео можна розмістити, якщо забажаєте. Восхитительно. Я не думаю, що є сенс загострювати на кожному блоці. Ми тут фотографії людей, які працюють, які прибирають, можна розмістити. Це теж дуже сильно підвищує довіру. Коли ви залишите заявку, ми вам пришлемо просту форму, просту табличку, яку ви заповните там назва, адреса, телефон і так далі. І ми всі дані на сайті для вас замінимо. Ціни. Ціни – це чудова сторінка, тут будуть ціни на ваші послуги. Я не займаюсь клінінгом, я не знаю, які ціни зараз на клінінг у вашому місті, тому Я написав, як розумів. Тут я розмістю саме ваші ціни на ваші послуги. Команда. Команда тут зрозуміло. Ми можемо розмістити фотографії людей, які у вас працюють. Можемо хоч ці фотографії залишити. Якщо ви не хочете розміщувати свої реальні фото, ми для вас в інтернеті <coughs> підберемо просто нейтральні гарні фотографії. Цей блок, знов таки, проводили дослідження. Блок з командою необхідний. Ми його для вас зробимо. Послуги. Тут будуть послуги, які ви надаєте. Знов таки, різні клінінгові компанії мають трохи різний профіль. Послуги можуть бути різними. Тут будуть саме ті послуги, які пропонуєте ви. Блок про нас. Тут ми гарно розпишемо інформацію про вашу компанію. Тут буде все. Ми зробимо все гарно. Бачите, теж блоки виїжджають, все анімоване, все чудово, бліки грають. Людина заходить, престижно, гарно, все зрозуміло, все чітко. Блог. Якщо ви захочете, можете на цьому сайті вести свій блог. Якщо не захочете блог вести, не страшно, ми цей блог приберемо. Контакти. Ну, це дуже важлива сторінка. На сторінці контактів буде, як з вами зв'язатися. Тобто, якщо людині сайт ваш сподобався, а людині сайт сподобається, подивіться, як він може не сподобатись. Вона заходить в контакти, <clears throat> дивиться, де ви знаходитесь, телефонує вам або пише, або залишає електронну заявочку. Також буде карта. Якщо залишилися питання, можете ці питання поставити нашому оператору, зателефонувати нам. Я не думаю, що місце для питань є. Сайт крутий, треба брати. Він себе окупить і піде в плюс. Зараз усі клієнти в інтернеті. Дуже складно заманити клієнта саме перший раз, щоб він став вашим постійним. Цей сайт допоможе залучити клієнтів, які ще ніколи до вас не звертались. Майте це на увазі, це дуже крутий престижний інструмент. Дякую, що додивилися до кінця цю коротку презентацію.